Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, про що або про кого попереджає кавова гуща. Давайте подивимось. Аліса, не можна туди лапою лізти. Так, попереджає про чоловіка, когось з вас, з його страхами, з його думками за телефонною розмовою він буде вам про щось розповідати. І просто, знаєте, як зіпсує вам настрій. Бо, ну, це сприйняття людини, це його страхи, його взагалі от бачення якоїсь ситуації. Не обов'язково вам реагувати так, як він то вам розповідає. Ну, просто, от, знаєте, як він навіть може вам казати про те, що він передбачує щось, що буде от саме так і ніяк по-іншому. Але, знаєте, дозвольте собі мати власну думку і, <laughs> ну, як то кажуть, власні передчуття. Далі показана ще жінка. Це вже щось інше може бути для вас. Про що або про кого? У неї в думках є питання до чоловіка. Є питання, яке вона ніяк не може йому промовити. А питання більш за все про якусь допомогу. Чи допоможе він, чи може він допомогти. Ну, от там вже дивіться, як переставляйте, як вам завгодно. Ви знаєте, тут краще б за все, все ж таки поставити перед чоловіком це питання, бо насправді вона як очікує, що він здогадається, ні, цього не буде. Він не здогадується, він взагалі, ну, людина там в думках, він про своє щось думає. Ставте йому це питання, бо ви довго будете чекати, щоб він зрозумів сам, що вам треба. Тепер про що або про кого? Про емоції людини. Емоції, які вам не треба на себе приймати. Чоловік якийсь. Ви знаєте, Показана дорога. Люди йдуть, спілкуються між собою, чоловік та жінка. І чоловік розповідає про іншого чоловіка, який емоційно живе зараз якусь його власну там ситуацію. Не приймайте на себе чужі емоції. Бо, знаєте, це виглядає, як людина перекидає на когось свої там, ну, якісь негаразди. Ви можете послухати, але тримайте нейтралітет в цій ситуації. От емоційно не вволікайтесь, бо цілком і повністю людина переживе і буде щасливою, всі там його якісь там негаразди, а ви собі тягар можете мати. Не треба. Далі дивимось. Про що або про кого? Ну, комусь тут в приємній компанії провести час. Люди посміхаються, шуткують, от просто приємна компанія. Покличуть, ідіть. Це Аліс, ну що таке? Ну що? Бо хтось тут вас, Аліса, будь ласочка, ти з камеру скинеш, не треба. Так. Тут просто, от знаєте, як неочікувано. Хтось зателефонує, покличе вас, ідіть. Відпочиньте гарно. Так, про незадоволеного чоловіка. Має телефонну розмову з іншим чоловіком, а на вас потім свої жалі і свій якийсь там, знаєте, от, свій поганий настрій буде скидати. Він поспілкувався з тим чоловіком, щось там один одному наговорили, а от вам дістанеться все брудне. Теж не беріть на себе. Чаю зробіть йому, хай сьорбає той чай, заспокоюється, а потім поспілкуєтесь. Це я вже шуткую, звісно, але <laughs> може так дійсно і треба б зробити. Так, про що або про кого, дівчата? Про когось там з ваших чоловіків. Людина дуже так багато про вас роздумів має. Фантазії, якісь мрії. Не вистачає вас, ну, скучив, просто скучив. Далі.
Так, по роботі якийсь чоловік, а не один, навіть два тут є. Щось задивляються на вас, дівчата. Буде привід по роботі поспілкуватися, але це просто привід, щоб до вас наблизитись, бо просто так не підійти. Така ви вся заклопотана, так щось там носите, щось там ви зайняті чимсь, як попелюшка. Весь час кудись там ходите, ходите і ні на кого не звертаєте увагу, а от подобаєтесь. Навіть не одному, а двом. Далі. Хтось тут випередити вас хоче по якихось, ну, якісь там робочі справи, робочі, ділові справи. Це якщо треба комусь давати інформацію, то людина тут намагається випередити вас, як принести свою інформацію швидше, ніж ви. Угу. Так, тут хтось з вас може просити про допомогу в людини, і людина не відмовить. Угу. Так, давайте, що в нас тут? Так, хтось тут сидить. Угу. Угу. Дивіться, або це ви будете так робити, або до вас хтось буде таку, як, скажімо, як претензію мати і говорити про те, що вам як, знаєте, от, як треба якийсь клопіт зробити, от щось, ну, коли, може, це хатні роботи, може, це інші якісь роботи, але, знаєте, не засиджуйся, довго роби. От хтось тут підштовхувати буде. Ну, кажу ж, це або ви когось, або вас хтось. Угу. Тут людина, такий якийсь стильний одяг, але трошки не за часом. Ну, скажімо, років 30 тому це було б дуже стильно. А от як на зараз, то здивування викликає людина от в такому одязі. Ну, це або хтось з ваших, знаєте, когось такого, або Зустрінете людину, тут аж голови обертають люди, дивляться. Так, щось дійсно дивно. Але людині подобається, чому би ні? Ну. Телефонний дзвінок, чоловік, знаєте, задумався. От ходить, дивиться на телефон і все не наважується зателефонувати вам, як очікує чогось. Ну, як очікує від вас дзвіночка, а ви щось так, мені тут така жінка, ну, як ображена показана. Ну, це для когось з вас, це ж пам'ятаєте, да, що філіжанка загальна. Так, і ось тут вдача, але вдача в справах сердешних. Вдача зустріти чоловіка. Для когось навіть, знаєте, через цього чоловіка ви познайомитесь зі своїм потенційним чоловіком. Ну, так навіть. Так, енергії тут в когось побільшає, але це через якісь вправи, щось ви робите, або практики якісь. От знаєте, коли ви почули якусь інформацію, ви її сприйняли так, як людина от надавав чи надавала вам інформацію з бажанням, щоб вам це допомогло. І дійсно, от вам це на користь. Угу. Так. І ось тут попереджає згорблена людина, така вже старенька. Людина, яка як, може, вчителює, бо з указкою. Буде, це, знаєте, як навчати вас чомусь може. Але будьте тут уважні, бо є питання до цієї людини, щось не можу сказати, що мені на всі 100% подобається ця людина, але навчити чомусь дійсно може. Навіть якщо це не на всі 100% гарна для вас людина, то навчить вас бути обережніше у спілкуванні. Угу. Угу. Тут як повернення бійців показане. Угу.
Так, для когось дійсно тут завершується складна частина в житті і повернення до більш нормального життя. Ну, давайте на цій приємній ноті я і закрию філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока.